Вітаю всіх! Мета наступу на Харківщину, як один з варіантів відтягування резервів з інших напрямків. Це дійсно так. Мета наступу на Харківщину, щоб відтягнути резерви з інших напрямків. Чи дійсно це так? Ви знаєте, ні. Показує, що ні. Не відтягнути резерви. Це те, що я бачу по цій колоді. Так, зараз іншу колоду подивлюсь. Угу. Не резерви. Не резерви. Не резерви. Так, а тепер. Тобто мета наступу на Харків може бути ще як відтягування допомоги від Америки на цю сторону. Як вам такий варіант? Допомога від Америки. Ось це так. Допомогу. Цікаво, щоб допомога йшла сюди. Зрозуміли, щоб допомога йшла сюди. Угу. Ось робити ось таке, щоб допомога йшла сюди. Угу. Рух, щоб допомога сюди прийшла. Щоб вона приїхала нам сюди, допомога вся. Розумієте? Заради допомоги. Добре, але ж так і буде, ви зрозумієте. Так, тоді Харківщина. Через цей наступ вона буде добре підкріплена новою допомогою. Буде підкріплена. Добре. Так, а тут двояка ситуація, відразу скажу. Вона буде підкріплена настільки, наскільки це потрібно буде. Це відразу кажу. Ніхто нікого не здає. Здачі немає. Тут є підкріплення дев'ятка. Це відразу добре. Так, підкріплення однозначно є, настільки це потрібно. Це ж скрито все. Ви ж розумієте, що карти також багато не кажуть. По Харкову, якщо треба закрити, вони закриють. Добре. Угу. Давайте. Ні, цю колоду не буду тут. Тут не потрібно. Тому поки що така ситуація. Це для певних цілей все робить.